Добрий день, шановні батьки та любі малята. Продовжуємо говорити про те, про що ж розповідає нам писанка. Говоримо про символи, які можуть бути зображені на писанках. Ось такий символ сонця. У давнину Великдень був одним із традиційних свят вшанування сонця. Отже, сонце символізує знання, справедливість, переможця всілякого зла. Писанка, оздоблена сонячними знаками, мала чудодійну силу. Вона могла охороняти її власників від хвороб, нещастя та лихого ока. Зоря теж є символом сонця. Хрест – сонячний знак, стародавній символ сонця, вогню, душі. У орнаменті його називають Божим знаком. У давнину означав землю із чотирма сторонами світу. Завиток – символ життєвої сили та зародження життя. Безконечник, хвилясті й прямі лінії – це символічні зображення води. Грабельки належать до символів, що пов'язані із водою, зображають хмари і дощ. Писанки із грабельками писали у посуху, гадаючи, що, написавши цей знак, можна викликати небесні води. Пташка. Птаха символізує людську душу. Існує повір'я, ніби душа прилітає пташкою до новонародженої дитини. Квіти. Образ квітів більше пов'язаний із дітьми. Писанка із квітами також допомагала людині одужати. Дякую вам за увагу!